Усіх вітаю на каналі. Сьогодні продовжуємо тему з одноразовими пальниками. Цього разу в мене на огляді пальник з АТБ. Буду порівнювати його з ось таким от пальником з Аврори. Спочатку на цьому пальнику написано, що вмістить палива сто п'ятдесят мілілітрів, на цьому шістдесят грамів. На цьому пальнику сказано, що може він працювати до сорока хвилин, цей до шістдесяти. По ціні цей коштує сорок чотири гривні разом з таганком. За ось такий набор, теж з таганком, я віддав дев'яносто дев'ять гривень. Самі таганки теж, теж різні. На цьому пальнику ось такий цікавий таганок з металу. Цей же просто зігнутий пруток. Також хотів додати про те, що такі пальники можна використовувати в машині, в палатці. Вони не токсичні, з ними можна знаходитися поряд у закритому приміщенні. Сьогодні так само буду проводити випробування, за який час він зможе нагріти пів літра води. Подивимося, що в нього всередині. Також відзначу, що на цьому пальнику є кришечка, що дозволяє його загасити і використовувати знову. На цьому такого, на жаль, немає, тому він саме одноразовий. Відкриваємо. На вигляд дуже відрізняється. Тут більше як паста, а тут саме гель. Має легкий запах алкоголю. Ну що, спробуємо запалити його. Ось так він розгора-, розгорається. Полум'я майже не видно. Хоча відчувається, що вже горить. Ну що, запускаємо. Сам таганок мені не дуже подобається, якийсь він не впевнений у собі. Ставимо ємність з водою пів літри. І будемо дивитися, за скільки вона закипить. Пройшло довгих п'ятнадцять хвилин. Температура середовища плюс сім. У попереднього пальника було плюс п'ять. І воно нарешті більш-менш закипіло. І то не повністю. У такому стані воно вже хвилини чотири. Ось так виглядає його вогонь. Дуже слабкий, на жаль.
Ну і пройдемося по порівнянню між цими двома системами. Пару приберемо. Що ми бачимо? Цей пальник за один коштує дорожче. Єдиний його плюс перед ось цим, зараз, зараз його теж запалимо, щоб було видно різницю між цими двома системами. Ну ось, навіть, навіть так видно, що цей горить краще. У порівнянні компактності цей більш компактний, але якщо разом з таганком, то знову виграє ось цей. Цікаво, що в них зовсім різний колір полум'я, тобто різний наповнювач. Цей таганок, я нагадаю, зміг зігріти пів літри води за чотири з половиною хвилини, що навіть поряд не стоїть з ось цим, біля тринадцяти хвилин. Тому я рекомендую, хто хоче купити собі таку систему, то купляти ось таку, вона дешевша, вона краща і вона цікавіша. Усім дякую за увагу, ставимо палець вверх, підписуємося на канал, далі буде цікавіше. Слава Україні!